Війна в Україні принесла найбільші труднощі людям похилого віку, соціально незахищеним, пенсіонерам. Рік, що минає, був нелегким для Пенсійного фонду України, але, незважаючи на всі складнощі, пенсії виплачувалися вчасно і в повному обсязі. Крім того, відбулися ще й планові їх перерахунки.
Станом на 1 грудня в області на обліку числиться понад 334 тисячі пенсіонерів, в тому числі пенсіонерів силових структур понад 11 тисяч. Впродовж року зроблено 15 масових перерахунків. Самі найсуттєвіші перерахунки із них – це є перерахунки, які були зроблені з 1 березня та з 1 жовтня. За рахунок зроблених перерахунків середній розмір пенсії зріс на 486 гривень 40 копійок і складав 3915 гривень 99 копійок. У військовослужбовців та деяких інших категорій також зріс середній розмір пенсії на 2347 гривень 36 копійок і складає 9826 гривень 34 копійки. Оскільки збільшився розмір пенсії, пенсійних виплат для всіх категорій пенсіонерів, також і збільшилася потреба у фінансуванні. Протягом року в області спрямовано понад 15 мільярдів гривень на фінансування пенсій. Загальна чисельність одержувачів пенсії, які отримують пенсії через уповноважені банківські установи, складає понад 230 тисяч. Це майже 69% від загальної чисельності пенсіонерів області.
На Прикарпатті діє 17 сервісних центрів Пенсійного фонду та 89 віддалених робочих місць в 61 територіальній громаді, де безпосередньо надавалися послуги громадянам фахівцями Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області.
Таких послуг було впродовж року надано понад 230 тисяч. Починаючи з 24 лютого до сервісних центрів області звернулося понад 7 тисяч внутрішньо переміщених осіб, яким було надано весь спектр послуг щодо надання і забезпечення пенсійних послуг щодо виплати пенсій та їхнього пенсійного забезпечення.
Платежі, які адмініструють органи Пенсійного фонду в області на 22 грудня 2022 року, становили більше 98 мільйонів гривень.
Щодо надходження коштів від розподілу єдиного соціального внеску, адміністрування якого здійснюють органи Державної податкової служби, також слід відмітити позитивний результат. Зокрема, на рахунки Пенсійного фонду України від платників області на сьогодні день надійшло 8,2 мільярди гривень. Це 103,9% виконання річних показників, планових показників. Це на 2,7 мільярди більше, ніж за минулий період минулого року.
Окрім того, серед населення також проводилася роз'яснювальна робота щодо умов набуття страхового стажу. Також серед роботодавців проводили роз'яснювальну роботу щодо погашення заборгованості, оскільки наявність заборгованості вона впливає на страховий стаж працюючих працівників. Наявність боргів за платежами до пенсійного фонду може впливати на своєчасність виплати пенсій.
Впродовж цього року і надалі громадянам надавалися електронні пенсійні послуги. Триває оцифрування трудових книжок та паперових пенсійних справ минулих років. 2022 рік став роком багатьох змін в роботі пенсійників.
Оскільки пенсійний фонд працює за принципом екстериторіальності, тому призначення та виплату житлових субсидій передали саме пенсійному фонду. Оскільки ми працюємо за цим принципом, це означає, що ми надаємо послуги громадянам України незалежно від місця їх проживання чи їх реєстрації. Починаючи з 1 жовтня, фінансування житлових субсидій та пільг здійснює пенсійний фонд. На протязі цього періоду вже направлено понад 253 мільйони гривень для своєчасного фінансування житлових субсидій та пільг. Також з 1 грудня органи пенсійного фонду вже виконують функції щодо призначення житлових субсидій. З 1 січня 2023 року починаємо виконувати функцію щодо соціального страхування від тимчасової втрати працездатності, від нещасного випадку на виробництві, від професійного захворювання.
В умовах воєнного стану на пенсійників тилових областей покладають велику відповідальність, а розширення переліку послуг для громадян вимагає неабиякої професійної витримки працівників, які запевняють в стабільності і своєчасності виплат і 2023 року.